Що стосовно якості цих е, охоплень, да, що вони дали такі охоплення? сто п'ятдесят тисяч, казалось би, да, в Інстаграмі і е, вісімнадцять тисяч в Тіктоці, в принципі, можна було б, да, е, щось з цього зліпити. Але якби це була таргетована реклама, повірте, скільки б це було заявок. Я хочу сказати про те, що ам, якість Якість е, самих лідів, самих охоплень, да, ну охоплення це ну ні про що, ну взагалі ні про що. За охопленнями я взагалі не гонюся, просто так для статистики. А, чи були заявки? Ні. Конкретних заявок не було. Люди, знаєте, приходять розважатись. А, а таргет, він приносить реально заявку. Це коли людина реально написала тобі повідомлення, що їй цікаво. Тому ж е, хочу одразу сказати, що таргетована реклама на даний час, що пройшло три місяці, е, пройшло тридцять днів, то це, е, то я можу сказати, що таргетована реклама набагато ефективніша, якісніша, ніж безкоштовні методи. Ну це тридцять днів. Зараз буду міняти стратегію, і я побачу, яка в мене буде думка через іще тридцять днів. Раптом щось зміниться і е, почнуть валити заявки на моє індивідуальне навчання, яке я вас запрошую, і запрошую в свою команду так само розвиватися в онлайн-бізнесі.